Ну, і тоді нас, він двадцять п'ятого приїхав, і тоді, каже, вас переведуть в другу тюрму. І нас дето двадцять два, чи вже ту не пам'ятаю, чи двадцять сьомого, чи двадцять восьмого. Нас перевели на Казимира. Вже перед самою війною. І коли почалася війна, то ж була неділя даже. Понеділок включають мотори, і ті мотори гудять, гудять, а ми не знаємо, що. Гудять мотори, ну як, знаєте, і навіть не так, от як трактор гудить, або що такі мотори, а такі, як компресори, бо що, що качають воду, знаєте, компресори. Ну так, якби їх поставили там сотню, і вони всі гудять, і ми нічого не чуємо. В понеділок закрили, нам їсти не дають, води не дають, нічого. Понеділок, вівторок, а в середу вже ти його. Ми просимо хоч, ну, винести, знаєте що, бо вже парашуту, бо все, що вже на, на підлогу йде. Винесли то все, ми ще вернули, і може через годину, чи там через скільки, скільки то було, не знаю. Вдруг світло гасне, напевне, світло погасло, бо в нас вже, в нас то не було. А то чуємо, що так бомбять, бомбять, і вже туди в середу, як кинули бомбу, от вул-, туди ще називали там вулиця Бика, от великий універсам, що є в універмаг. А то така вуличка, що туди ще заїжджає, вже знаєте, Львів може. Ну і ти його. І вони там кинули ту його бомбу, а в нас на третьому тім поверсі, на посліднім, отак угол все, об, ну, ти його, осколок. Осколок впав, і ти, то все, ти його. І в нас вже видно аж отак до неба дирка така. Ну і після того остановились мотори. Ну ми вже ми не знали, що. А туди ти його. З нами сиділа, ну ще вже потім розкажу. І ми чуємо такий крик. Я вам не можу сказати, що ми вуха закривали. Отак кричать. Одні кричать ой-ой-ой, а другі ай, ай. Ну, ріжні голоса, ріжні, що ми не могли слухати, ми отак закривали вуха, щоб того не чути. Ну і що? І може за якої, може то було півгодини, може двадцять минут, скільки там було. І знову включили ті мотори, і ми нічого не чуємо.